Згідно далі, тут ще один третій підпис ви будете ставили за те, що я вам роз'яснюю статтю 63, бо ще ми до неї не дійшли, а тут ми
За що? Ні, стаття 63 Ні, чекайте, як не дійшли, якщо ви вже винесли постанову. Може, в мене було якісь клопотання, ви мені навіть не заявили 268. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину. А за що я розписуюсь?
340 гривень за порушення правил дорожнього руху згідно статті 122 частиною першою за копію, за те, що ось тут, будь ласка, копія постанови мною отримана, тут підпис.
Ні, розписуюсь за копію. Де за копією? Угу. Так.
Тут, що я вам роз'яснив, що ви маєте право оскаржувати дану постанову на протязі 10 днів або 15 днів маєте право оплату. В разі несплати сума штрафу зросте, складатиме 680 гривень, так як зараз вона становить 340.
Угу.
Отут ви розписуєтесь.
А 268 не роз'яснили. 63 не роз'яснили.
63 ви маєте право не свідчити проти себе.
Ну то вже ви можете мені роз'яснювати, коли вже винесли постанову, правильно?
Тут є, згідно далі, тут ще один третій підпис ви будете ставили за те, що я вам роз'яснюю статтю 63, бо ще ми до неї не дійшли, а тут ми...
За що? Ні, стаття 63 Ні, чекайте, як не дійшли, якщо ви вже винесли постанову. Може, в мене було якісь клопотання, ви мені навіть не заявили 268. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину. Просто я підійшов до машини і усуваю правопорушення.
Угу.
Значить, я за копією розписався?
Маєте? Так.
Зараз, наприклад, я тут можу написати неознайомлений.
Добре. То ще тут є. Тут, будь ласка, дайте я ще поставлю підпис.
Та, я напишу просто неознайомлений і все.
Добре. Отут де галочки, будь ласка, тут за копію от підпис.
Угу.
Так само.
Тут пишу неознайомлений.
Яка дозволяла тоді
Може 374? Чи 347?
370, 347.
Ну.
Ні, не 347.
4, ну, якось там є ваша та внутрішня, так?
А, не внутрішня, а 437.
Ну, як не внутрішня, воно Міністерство внутрішніх справ.
437 постанова також, коли було перше посвідчення, яке видавалось,
Угу.
ці от були такого зразка, потім йшло на 11.
А знаєте, на що зараз міняють посвідчення?
На що?
Бо ті посвідчення, оказується, що ви зараз маєте.
Так.
При вторгненні на Сході дуже багато поліцейських пішли за Росію.
Угу.
І в зв'язку з тим вони написали відповіді. В зв'язку з тим, що може бути підробка документів, вони зараз міняють посвідчення на нові. Тому що в УПП на Перфецьку вже поміняли нові, але вони все рівно не зразку, який має бути. У вас нема. Ви бачили, що в посвідченні не пише, хто вам його видав, просто підпис.
Ну.
Посвідчення має бути прізвище, хто вам його видав. А там стоїть просто підпис. Таке не може бути. Ну, якщо в мене пише посвідчення водія і там пише, хто його видав, і стоїть підпис, а у вас на посвідченні не може. У вас це є додаток, до речі, у вас є порушення.
Чому?
А тому що не видно нагрудного знака.
Ну, він є на грудях.
Ну, він є, але його не видно. А от, це я вам скажу тако, це є додаток до жетона, а по-друге, це є дозвіл на вашу зброю.
Він є на грудях. Ні.
Ну, я вам кажу.
Я вам скажу, дивіться, а з чого ви взяли, що це є додаток до жетону?
Ну, тому що, наприклад, якщо я вам покажу банківську карту, то буде моє прізвище, ім'я, і скажу, це посвідчення водія. Ви як скажете, як воно має виглядати?
Добре, ну, добре, тоді на тому давайте зупинимося докладніше.
Так.
Всі беруть приклад, що там посвідчення. Та? Нема посвідчення, не пише це посвідчення.
Так.
Та, ну, там і не пише, що це додаток до жетона.
Ну так, але має бути службове посвідчення. Дивіться, відкриваємо статтю про національну поліцію 5.1, і там пише, що поліція має мати, чим вона відрізняється.
Так. Правильно.
Однострій, службове посвідчення і спеціальний жетон.
Однострій. Службове посвідчення. Правильно. Службове посвідчення я показав, таке, яке надало міністерство.
Ви показали спеціальний жетон, а це є нагрудний знак.
<laughs> Це от є жетон.
Це нагрудний знак. А це є спеціальний жетон до нагрудного знака.
Це є жетон. Це є жетон. Ну, спеціальний жетон.
Розумієте, в посвідченні ніколи не пише, що власник даного посвідчення має носити зброю. Бо посвідчення, хто я такий, що ви мені показуєте дозвіл на зброю?
Дозвіл на зброю є, на якому пише дозвіл на зброю, є такий дозвіл на зброю.
Ви маєте з собою? Ви не маєте з собою, бо ви маєте той жетон свій все, спеціальний.
Ну, нам, як органу поліції, дозволяється носити зброю. Це ж прописано в законі України про національну.
Ну так, але хто я такий, що ви мені показуєте?
Ну, ви є людина, громадянин, особа.
І ви мені не маєте права показувати дозвіл на зброю.
Чому я вам показую посвідчення, а не дозвіл на.
Ні, бо я не той орган, який ви мені маєте показувати. Ви мені маєте показати службове посвідчення і ту інформацію, яка в ньому має бути зазначена.
Окей, тоді дивіться, нам забезпечило нас міністерство тим, що забезпечило, і ми керуємося тими наказами, актами, Конституції.
А тут є написано дозвіл на зброю. Угу. У вас ведеться відео?
Так, я ж
А ще можете назвати номер реєстратора, щоб якщо треба буде витребувати?
1149.
1149, реєстраційний.
Так.
Та я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені нема сенсу їхати в суд, платити судовий збір. Просто ну, скасують його через 63 і 268. Ну, ви мені доказів не показували, бо я вас їх не просив.
Ваше повне право.